двадцять третього жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року на колишній околиці Житомира Смолянці розпочало свою роботу училище механізації сільського господарства, яке дало початок історії Центру професійно-технічної освіти.
Було холодно, було голодно, та гарячі серця завзяті будували тут і навчалися в ті далекі п'ятдесяті.
Першою професією, яка була і залишається базовою в нашому навчальному закладі, це професія механізатора. Перший випуск п'ятсот дев'яносто механізаторів, на яких чекало повоєнне село, щоб защедрити країну колосом.
Нашими руками квітчалася земля, і заслуга в тому наша немала, що в далеких селах ще яка пора лампочки засяяли радості й добра.
В тисяча дев'ятсот шістдесят першому році училище розпочало підготовку електромонтерів. Ця професія була дуже необхідна для сільської місцевості. На початку сімдесятих років ще багато поліських сіл залишалося без світла.
Вісімдесяті роки відзначилися в нашій історії як роки новобудов, новаторських пошуків та творчих злетів. Виростає новий навчально-виробничий комплекс, машино-тракторний стан, розбиваються алеї парку та висаджуються молоді саджанці беріз, які стали візитною карткою нашого центру.
У лабораторіях було встановлено діючі розрізи тракторів Т сто, М Т З, Д Т сімдесят п'ять, Т сто п'ятдесят. Це нововведення дало можливість учням побачити робочий процес трактора та використати діючі розрізи техніки як тренажери.
дев'яності роки училище бере курс на комп'ютеризацію. Відкриваються нові професії: столяр, муляр, лицювальник, плиточник, слюсар з ремонту автомобілів, секретар керівника, оператор комп'ютерного набору, бухгалтер, кухар.
Училище дає можливість отримати паралельно з основною професією другу – професію водія автомобіля категорії Б, С. Популярністю серед молоді користується професія електрогазозварник. Щоб підвищити якість підготовки спеціалістів цього напрямку, збудовано новий клас, лабораторію, бокси під накриттям.
двадцять друге червня дві тисячі четвертий рік. Згідно наказу Міністерства освіти і науки України Ес Пе Те О п'ятнадцять реорганізоване в Центр професійно-технічної освіти.
дві тисячі сімнадцятий рік. Наш навчальний заклад розпочав складний процес модернізації. Заклад був об'єднано з будівельними училищами міста. Осучаснюються лабораторії, майстерні, навчальні кабінети, відкриваються нові професії.
Центр готує кваліфіковані кадри за сорока п'ятьма інтегрованими професіями.
Відкривається навчально-практичний центр з професії монтажник санітарно-технічних систем та устаткування. Здобувачі освіти мають можливість навчатися за новітніми технологіями на сучасному високоякісному обладнанні.
За період дві тисячі сімнадцятий — дві тисячі двадцять перший років було проведено реконструкцію лабораторій кухарів, слюсарів, шиномонтаж. В дві тисячі дев'ятнадцятому році відкрито навчально-практичний центр слюсарного напрямку.
На базі нашого закладу функціонує навчально-практичний центр з будівельних професій, діяльність якого підтримується компаніями «Снєжка» та «Хенкель Баутехнік Україна».
Сьогодні Центр професійно-технічної освіти – це єдина творча сім'я однодумців, яка дозволила організувати управлінську, навчальну, виховну діяльність через призму нових, сучасних, оригінальних підходів та ідей. Хай нових днів буде багато, без ліку, щастя і пісень.
Ми всіх вітаємо з прекрасним святом цей світлий ювілейний день.
І скільки б не було печалі, життя продовжується далі.
Ми все здолаємо, ми зможемо, ми неодмінно переможемо.
І всюди зацвіте калина, все буде добре, Україна!